Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео сьогодні коротеньке таке зніму. То там писали мені, що знімай щось небудь, що продається. Ну, діло в тому, що телефончика поки не буду писати цього господаря, тому що він буде продаватися пізніше, як обмолотиться. Поки продаватися не буде. Ну, відео зниму. Заїхав до нього, то разом зниму. Якраз, як ви кажете, щось треба знімати. Комбайн, в принципі, готовий до роботи, як то кажуть. Все тут щось він МКШ оце тут перебирав, перебирав тормоза, робив коробку, задня передача вибивала. Не знаю, один скат точно купляв, а може, навіть і два. Що ще там ще щось зробив, не працював, він зробив тахометр на обороти барабана. Ремінь цей, звісно, бажано замінити. Ну, я думаю, його, мабуть, є запасний. Він такий чоловік, що з запасами. Задня резина ось така. Це, якщо я не помиляюся, з бичка, по-моєму, задня резина із зіла. Такий він. Тут 5 клавіш. Що тут ще таке знять? Що ще знять? Ага, знимемо зараз ось цей скат. Та ну, може, чуть-чуть і хужий протектор, але також протектор добрий. Massey Ferguson 506. Чотирьохциліндровий двигун Perkins. Он там якийсь, бачу, пальці міняв. Стеблопіднімачі єсть. Що тут ще таке? А, двигуна зараз. А, є до нього цей подрібнювач соломи ще єсть. Просто він не ставить його. Солому собирає там козам. Такий двигун. Фільтр, бачу, переробив на МТЗовський.
Такі зірочки. Ну, в принципі, я ж комбайн готовий до роботи. Але буде продаватися після жнив. Казав, своє вже помолочу, щоб не просить. А потім буду продавати. Таке коротеньке відео. Не продається. МТЗ й не буде продаватися. Ну, на цьому будемо завершувати свій короткий відосик. Хорошого перегляду, до побачення.